Шановний пане голову, колишній прем'єр-міністр Сеніснік, шановні учасники, для мене велика честь взяти участь в такій важливій події, як новому президенту парламентської асамблеї. НАТО. це фактично моє перше публічне звернення, яке присвячено і непогильній підтримці асамблеєю України. Сьогодні ми переживаємо критичні часи як для України, так і для Європи і всього світу. Здійснивши напад на Україну, Росія повернула до Європи руйнування та жахи, що несе собою війна. Цей напад стався не в лютому 2022 року. Він це відбулося в лютому 2014 року. Коли Росія незаконно анексувала Крим і захопила під свій контроль частини Донецької та Луганської областей України парламентська асамблея НАТО рішуче відреагувала вже тоді. Ми викинули Росію зі своїх структур. І зобов'язалися ніколи не визнавати незаконну легітимну і насильницьку анексію з боку Росії і цивільний комітет з цивільного виміру безпеки я стояла в його складі на майдані в Києві в 2014 році, підтримуючи український народ в його боротьбі за свободу і демократію. Своєю анексією Криму та війною в Донбасі. Російський режим вже тоді продемонстрував своє справжнє обличчя та імперські амбіції. На жаль, занадто довго західні суспільства сподівалися, що Росія може змінитися. Занадто довго ми ігнорували попередження наших друзів з країн Балтії та Східної Європи. Занадто довго ми закривали очі на реальність. Неминучої наступної війни на землях Європи і ось 14 лютого 2022 року намислимо стало реальністю. Росія розв'язала жорстоку, е вражаючи за рівнем руйнувань масштабну війну спрямовану на підкорення України і, поміж іншого, на придушення свободи в Європі та й у всьому світі. Український народ відповів на це. Демонструючи надзвичайну хоробрість, рішучість і стійкість, вистали на спротив ворогові, якого багато хто вважав непереможним. Зіткнувшись з невдачами, російський режим знову підвищив градус агресії. Він свідомо і системно почав руйнувати критичну інфраструктуру та громадські об'єкти в містах. Російські режими вбивають цивільних осіб, він вбиває, калічить і морить голодом новинних дітей, жінок, чоловіків. Він примушує населення жити без світла, води та опалення. І Назва для таких злочинних і жахливих дій існує. І лише 10 днів тому на нашій щорічній сесії парламентської асамблеї в Мадриді я особисто зазначила, що теперішній режим в Росії діє як країна, що підтримує та сприяє актам тероризму і військовим злочинам. Ми не можемо просто так лишатися осторонь і спостерігати за таким варварством. Тому в Мадриді асамблея закликала уряди країн-членів НАТО від. Повісти на це, посиливши санкції проти Росії, та надалі сприяти ізоляції путінського режиму. Росія повинна також понести відповідальність за всі свої злочини, всі її дії, включно з військовими злочинами, злочинами проти людяності та ймовірні акти геноциду мусять бути розслідуваними. Злочин агресії з боку Росії також мусить бути розслідуваним спеціальним міжнародним трибуналом. І наша асамблея повністю підтримує створення такого спеціального трибуналу. Водночас із цим ми маємо продовжувати надавати Україні всю необхідну їй допомогу та обладнання з 24 лютого. Ми на постійному зв'язку з нашими хоробрими українськими колегами з Верховної Ради України Єгором Чернєвим, Соломією Бобровською та іншими членами української делегації в парламентській асамблеї НАТО. Завдяки їм ми володіємо повною поточною інформацією про всі події на та потреби України. Вони регулярно беруть участь у наших зустрічах. І так само і ми приїздимо до України. Зокрема, ми були у Львові у травні цього року на зустрічі між парламентською радою Україна НАТО і висловили свою солідарність з ним і усім хоробрим українським народом. Ми знову зустрілися з Єгором Соломією та іншими українськими колегами в Мадриді, де перед зібранням також виступив президент Зеленський. Останні успіхи українських збройних сил на полі бою. Не повинні надавати нам почуття самозадоволення. Нам потрібно продовжувати і нарощувати надання військової допомоги, розвідданих, а також фінансової підтримки. Продовжувати гуманітарну допомогу Україні. Україну атакована на багатьох фронтах. Кіберпростір один із них. У Мадриді мною було представлено доповідь звіт і резолюцію з аналізом угідних і безвідповідальних кібератак на цивільну критичну інфраструктуру України з початку нового вторгнення Росії я просила посилити підтримку України з боку альянсу, також і в цій царині. Таку підтримку не можна обмежувати в часі. Доволі часто ми чуємо від західних суспільств та їх лідерів про так звану втому від України. Дозвольте мені чітко заявити, що наша рішучість непохитна. Ми з вами і будемо з вами стільки, скільки буде потрібно, аби перемогти. А далі також ми стоятимемо поруч з Україною, коли прийде час її відбудовувати. Зараз ми даємо Україні ту підтримку, якої вона потребує, але проте нам потрібно думати і про майбутнє. Саме тому наша асамблея закликала започаткувати широку програму допомоги для відбудови України. Важливо аби Україна після закінчення війни і настання миру стала більш заможною і демократичною ніж до того. Українські жінки відіграють сьогодні під час війни величезну роль і завтра при відбудові України вони відіграватимуть надзвичайно важливу роль. Ось чому наша асамблея вирішила відзначити надзвичайну жінку. Віце-прем'єр-міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольгу Стефанішину. Вшанувавши її нагороду, жінки за мир і безпеку в особі Ольги. Ми вшановуємо всіх жінок України за їх стійкість і рішучість. В нещодавній нашій історії ще не була більшої особистої та колективної відповідальності. А ставки ніколи не були такими високими. Країни-члени НАТО продемонстрували. Надзвичайну єдність підтримці України, і ми всі можемо цим пишатися. Так само, і наша асамблея, парламентська асамблея НАТО та її члени, які представляють 30 парламентів країн. учасниць непохитно стоять поруч з Україною з самого першого дня. Ми допомагали мобілізувати необхідну підтримку. Ми постійно засуджували і незаконні спроби Росії анексувати території, і ми ніколи не визнаємо цих анексій. Наш голова Джері Конолі, який залишає свою посаду, чітко заявив про це у своєму зверненні на першому парламентському саміті Кримської платформи в Загребі минулого місяця. Ми створили спеціальний фонд допомоги. Верховній Раді для посилення демократії в Україні зараз і в майбутньому і ми допоможемо Україні досягти поставлених цілей, які вона поставила для себе, і стати повноправним членом євроатлантичної спільноти. Ми неодноразово. Підтверджували свою об'єднану рішучу підтримку, зокрема на нещодавній сесії в Мадриді, і я роблю все, що можу в якості президента парламентської асамблеї НАТО, аби продовжити і посилити нашу неухильну підтримку України сьогодні, коли ми відзначаємо 31 першу річницю референдуму про незалежність України. Я хочу передати вам наступні слова. Ви боретеся за свою ідентичність, за свій суверенітет, за своє майбутнє, за своїх дітей, але ви також боретеся за наші спільні цінності ті цінності, на яких побудовані наші суспільства. Ви боретеся за права людини, за свободу, за демократію, за свободу. Ваша боротьба є справедливою, і саме тому Україна переможе, і саме тому ми стоятимемо разом з Україною допоки вона не переможе. І за словами самого великого поета України Тараса Шевченка, боритися і поборитися, вам Бог допомагає за вас. Правда, за вас слава і вона святая. Дуже дякую за вашу увагу. Слава Україні. Дуже дякую, пані президент Джуль Гері Маліам, президент парламентської асамблеї НАТО. Дуже дякуємо вам за. Вашу постійну підтримку, за ваш оптимізм і ентузіазм щодо нашої майбутньої перемоги. З вашого боку, якщо можна запитати вас, чи буде така ж підтримка для України і? Всіх країн НАТО, ви сказали, що будете з нами до самої перемоги. Але чи дійсно ви вважаєте, що всі країни НАТО будуть підтримувати Україну до самої перемоги? Чи може щось зміниться? Ми, як парламентарі, робимо все і зробимо все можливе для того, щоб ця підтримка була? Як я вже сказала, ми Чули про так звану втому від а, о, України. Звичайно, лунають голоси у деяких країнах, які скаржаться про а, інфляцію, високі ціни на енерсії і таке інше. Але демократія і свобода набагато важливіші. І боротьба. України це наша спільна боротьба за демократію за свободу, за наші спільні цінності. Ось чому я вам обіцяю, що ми парламентарі, які власне є голосом наших народів, зробимо все можливе для того, щоб забезпечити, щоб ця підтримка була постійною, щоб НАТО. Залишалася об'єднаним цьому питанню, оскільки це найважливіше питання у світі на сьогоднішній день, і ми не можемо відступити. дуже дякую, пане президент. Дуже дякую вам за все, що ви робите. Мадам Жуель Меріам Майлам, президентка парламентської асамблеї НАТО. Будь ласка, вітайте.